Останнім часом у соцмережах все популярнішою стає фраза: "Є люди, які п'ють каву, а є люди, які п'ють чай. Відтак є люди цікаві, а є надзвичайні". Про те, які саме тернополяни, дивіться далі.
О! Ну, я напевно десь маю якісь уподобання англійські. Чай з молоком, без цукру. Справжній чай це якщо кава, ну знову молоко. Ну, <laughs> наш продукт молоко. Я п'ю каву тільки з молоком. Отак, от, щоб чисто там, може, військове виховання і оця от швидкість поїдання їжі, яка привчена, не робить з мене такого дегустатора. Я можу відрізнити каву з цукром, без цукру, а от ті вершини якось так трошечки, ну не буду надувати щоки, що я там щось розуміюся. Ну, смачно я завжди можу віддати перевагу. Якщо переді мною буде стояти чай і кава, я вип'ю і то, і то.
А як ви вважаєте, чому люди взагалі п'ють чай або каву?
Щось треба пити. Ну от ми зустрічаємося, давай же підемо на стакан води, <laughs> а на каву вже звучить.
Я каві, але хоча й мені здається, що вона шкідливіша, ніж чай.
А чому каві?
Я зазвичай п'ю тільки зранку, коли просинаюся, ну, допомагає проснутися.
А чому ви вважаєте, люди взагалі п'ють чай чи каву?
Можливо, щоб втамувати спрагу. Я знаю, зелений чай літом дуже допомагає.
Я дуже люблю чай, я просто обожнюю чай, можу пити його дуже багато, <laughs> багато кружок в день, багато кружок підряд. І мені подобається чай, тому що він мене, якби він є нелегкий. Від кави мені дуже зробиться зразу важко, якось так серце б'ється. І тому я кавою не зловживаю, хоча люблю посмакувати, а найбільше я люблю лате.
Ну, допустим, каві я не надаю переваги, я в основному п'ю чай.
А чому?
Не знаю, я так привик, мені <laughs> подобається чай більше. Я більш бадьоро себе чую від чаю.
Ну, я каві надаю більше перевагу. Не знаю, зранку щось мені більше кава з чаєм подобається. Вон чай ні, кава, верніше, попити зранку каву, тоді якийсь більше бодрий, більше в настрої.
Я раніше надавала перевагу лише чаю. Ну, так сказала, що мені кави елементарно не можна, але зараз я не надаю перевагу ні тому, ні тому. Я, ну, хіба якщо чай, наприклад, із ягід, який я зібрала у лісі або з батьками.